Про них пам'ятаймо всюди й завжди. Молодці, сідаємо. Отже, справді, ви все добре знаєте. Отже, я хочу вас запитати, як ви вважаєте, що означає слово евакуація?
Це людей вивести з приміщення.
Правильно, це є організований вихід з приміщення, де сталася екстремальна ситуація. А зараз ми з вами подивимося, як слід діяти, якщо ж все-таки сталася екстремальна ситуація. Прошу.
Один, нуль, один. Служба сто один слухає, що сталося. У мене вдома пожежа. Ваша адреса? Вулиця Київська, селище Запитів. Моє ім'я та прізвище Штик Надія. Дякую, чекайте. Один, нуль, три. Швидка допомога слухає. Що сталося? Я опік руку чаю. Ваша адреса? Вулиця Козацька, селище Запитів. Моє ім'я та прізвище Коман Семен.
Молодці, дякую. Дякую. Отже, головне в випадку екстремальної ситуації не панікувати, зберігати спокій. Зараз ми з вами уявімо, що в приміщенні, де ми знаходимося, сталася пожежа. Готові?
Так.
Увага! Небезпека! У будинку пожежа!
Не панікуйте, зберігайте е, зосередженість, будьте зосереджені маски, евакуюйте всіх дітей.
Сталося. Ваші номер
Вихід на вхідні двері центральні.
Дуже гарно. Ідіть сюди. Вже, вже можна.
Скоро, скоро. Пожежа.
О, дійсно дим.
А ніхто не дзвонив сто один.